Набір ULABS фізика, механіка, молекулярна фізика і термодинаміка, магнетизм. Даний набір призначений для використання учнями під час проведення лабораторних робіт, експериментальних завдань, робіт фізпрактикуму і дає можливість відповідно виконати цілий ряд завдань, пов'язаних із вивченням розділів фізики, механіка, молекулярна фізика і термодинаміка, магнетизм. Набір складається з двох боксів. Зараз я вас детально ознайомлю з їх вмістом. У першому боксі є трибометр для дослідження механічних процесів. До нього під'єднується транспортир, який дає можливість визначити висоту нахилу і кут нахилу даної похилої площини. Є два штативи. Це основа для них. Стійки штативів, висока і середня. Набір тіл, досліджуючи які ми будемо вивчати закони механіки. Струбцина для прикріплення трибометра до столу демонстраційного. Усе необхідне додаткове обладнання для штативів. Зажими, лапки, стержні. Предметний столик, зажим із шарніром, набірні тягарці. Наступний бокс з набору механіки, молекулярної фізики і термодинаміки, магнетизму для комплекту учня містить набір обладнання, яке ми з вами зараз переглянемо. Отже, у цьому боксі ми бачимо термометр Галілея. Досить цікавий прилад, який дає можливість вимірювати температуру навколишнього середовища через відповідно ті тіла, які вспливають або тонуть. Залежно від того, яка температура води в даному випадку, відповідно ті чи інші тіла, об'єкти вспливають, фіксуючи температуру. Наступним елементом є електрична нагрівальна плитка для дослідження явищ, пов'язаних із тепловими ефектами. Є калориметричний стакан, у якому відповідно можна проводити цілий ряд досліджень, пов'язаних із зміною агрегатних станів речовини, дослідження питомої теплоємності тощо. Також тут знаходиться важіль, який дає можливість досліджувати умови рівноваги тіл, лінійка із міліметровими поділками.
Зажим для штатива. У комплекті є набір тіл однакової маси. Залізний, латунний, алюмінієвий циліндр і мідний. Є набір тіл однакового об'єму. В наборі є електронні ваги з діапазоном вимірювання до 200 грам з точністю вимірювання 0,1 грама. Є магніти, два полосових або штабових, підковоподібний магніт, набір пружин різної жорсткості, динамометр з діапазоном вимірювання до 5 ньютон з точністю з ціною поділки 0,05 ньютона, набір тіл для досліджень, тіла у вигляді кульок, елементи живлення для електронних ваг, дві магнітних стрілки, які можуть слугувати і для індикації магнітного поля, і для відповідно орієнтації на місцевості, використовуючи їх замість компасів. Провідники, залізні ошурки, які можуть бути використані для моделювання магнітного поля різних конфігурацій. Даний набір дає можливість проводити дослідження для учнів і, відповідно, пізнавати закони механіки, молекулярної фізики і термодинаміки, магнетизму. Досить цікаво, із сучасним обладнанням, а отже, забезпечить гарні, міцні знання для учнів. Дякую.